Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, мами і тата! Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, небо прекрасне! Дітки, сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Зима прийшла і казкові новорічні свята принесла. А які новорічні свята ви знаєте? Правильно, Святого Миколая перше свято. Святий Миколайчик приходить до дітей вночі і приносить їм що? Подаруночки. А куди він кладе подаруночки? Подивіться. У чобітки кладе, у носочки, під подушечки. А дітки рано вранці встали, а подаруночки вже і є. І всі радіють подаруночкам. А яке ще новорічне свято дітки зустрічають? А я вам зараз загадаю загадку. А ви відгадайте. Ой, красунечка яка, і зелена, і струнка, а на ній горішки, вогники та іграшки. Що ж це за красуня така? Правильно, це ялинка. Подивіться, як гарно діти вбрали ялинку і вогниками, і горішками, і цукерками, і гірляндами. А як дітки готуються до Нового року? Що вони роблять? Правильно, вони вивчають пісні, вірші, танці. А хто приходить до них? Хто приходить до них? Правильно, приходить святий Миколай, а вони розказують йому вірші, танцюють, співають, переодягаються в новорічні казкові костюми. А він за це їм дає подаруночки, дивіться, які гарні. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, які новорічні свята ми зустрічаємо та хто приходить до нас на новорічні свята. А ви готуєтесь на новорічне свято? Ви вивчили віршик чи пісеньку, заспівайте її мамі, татові, розкажіть віршика бабусі, дідусеві, а вони вам теж за це подаруночки приготували. Молодці, малята, до побачення!